Ох, і спека на дворі. Не знаю, скільки градусів. Ну, тихо. І нема чим дихати. Світло відключили до двадцяти годин. Це жах, слава Богу, вода є. Я зараз зібрала трішки помидорчиків та огірочки. Вона їх не дуже любить. Ну, поїсть чи салат зробить. І схожу до Наталі. Знімаю відео і кажу, що я йду до тебе. Ага, а ти кричиш, Тоня, ти йдеш? А що там Айк, поїв уже? А, да? А там красуня лається.
Ну я ж тут замі... я ж даю, а він побіг і вуха навгострив.
А, то він почув її.
Ну я думала, ти з малим гуляєш.
Ні, ні, ти що, така спека, я тільки ото зранку. Ти що, їсти бросив, да? І прибіг. Іди їж, поки свіженьке. Іди кушай. У мене нема нічого тут. Нема тут нес'їдобне. Аєчка, тут нес'їдобне.
Іди їсти, іди. Іди їсти.
Пішов, пішов. Нема нічого, я б тобі дала, нема нічого. Наташині блинчики їли, картошку доїли. Ну, ось таке. Що ти там чухаєшся? Наташ, я тобі... <laughs> Будеш сердитися, може?
Чого?
Я тобі ще помидорчиків трішки принесла і трішки огурчиків. А що, я одна должна їх їсти?
А, ну хорошо.
<laughs> Хорошо?
Ага.
Ну все, світла.
Оце бачиш, що замінили.
А, оце де воно було, Наташ?
У, оце де ми включаємо воду і регулюємо де воду.
Ага.
І оце воно вже поламалося і не реагує.
Оце Сережка робив, да?
Да.
Ой, який молодчина.
А так три тисячі.
В смислі?
Оце є, ну оцей сміститель.
А.
Ну він приїхав з це і каже, що це не газ, ну не котел, у вас сміститель.
Ага. Ага.
М. Я сказала, він поїхав, подивився.
Ага.
Каже, дві з половиною три тисячі. Він розібрав, оце поміняв і все.
І все хорошо.
Це сто рублів.
Сто гривень.
І сто гривень.
<laughs> А то опять скажуть, що ми неправильно говоримо. Господі Боже. Оце сьогодні спека. І ще й світло виключили. Так що вісім годин дадуть нам світло.
А, м.
Поняла?
М.
Ну, нічого.
Так, ти будеш зі мною вечеряти?
А що в тебе є добреньке?
Борщ, помидори, сельодочка, ще є каша гречнева і котлет, чи та рисова і котлеточки.
Гре... Кашу рисову їж сама, а борщ буду.
Давай. Щас я досиплю тоді ополовину.
Ага, один, ну, півтора черпачка не більше.
Ага. Давай, я щас досиплю.
Отак.
Бо я ще сьогодні не їла.
Ні, ми утром поїли і теж ні. От стільки, що Віка в ковшику загріла води і зробила каву. Каже, роби кави, бо в Наталі нема.
Да, нема ж світу.
Ну, і ото...
У мене, е,
Ну, розчина ота, що я приносила, мабуть, нехай буде.
да.
Може, хтось отак заявиться.
Я ж тільки що вивернула отой оселедець. Я в обід з'їла один кусочок,
А, погано було.
і тоді щось мені перебило, більше не їла. Достаю я борщ і думаю, що оселедець закритий.
А, перевернула.
І отам то, і оце ось тут усе на мені.
А, а я думала, що тобі плохо стало.
Ні, ні.
Так, ну і нам смачного.
Давай.
Наташ, так показуй же, що ти сьогодні тут.
На. А,
Е... Вчора ми шукали е, груші, майже не знайшли спілих. Сьогодні вона вже закрила, скільки, сказала, сім банок?
сім банок.
Ось, о, оце грушки. А ти їх накалувала чи ні, Наташ? Ні, так, не накалуєш.
Ні, я не нака... Ні, ні, ні.
Сім трьохлітрових банок.
Да.
Гаряча-гаряча, закривай, Наташ.
Гаряче.
Так, ну і що, ми повечеряли, <laughs> так називаємо. А тут ішла Ліля мимо. Каже, я заходить не буду, бо я борщу не хочу.
У нас один борщ.
Ага, так каже, а внате вам ось морозиво, а я побігла додому. Ну, так ми будемо зараз, Наталя, достанемо його в морозилку. Морозилку. Хоч і світла нема. Ну, воно ж там за, замерзше.
Ні, ну там. Та я завтра, чи вже сьогодні що ні, а завтра вже добавлю обратно того.
А я й не уменьшала, Наташ.
Та ні, в мене замерзало все.
А ну давай, яке вона тут морозиво, бо я принесла і якесь біле. А, три ведміді. О, дякуємо, Ліля. Я знаю, ти нас дивишся. Так що ми, ми тобі дякуємо.
Вона і за мене, і за себе каже.
Да, да, да. Ну я ж говорю, ми дякуємо. Айк там щось почув чи побачив і лає. Наташ, а як ти думаєш, як я такий кусочок дам йому? З'їсть?
Він давно не їв, попробуй, не знаю.
Ну, я знаю, що Саша колись його годував.
Він давав, така сейчас Бог його знає.
Ну, він стоїть же ось жде.
Аюся, на.
Ну. <laughs> Ой, пішло, о, о, тільки уронив.
Пошло.
А, а знаєш, що уронив?
Нехай він, з- він,
Бо там же машина поїхала.
він ще злиже.
Та-да. О, ну мені не жалко. Ти ж такий хороший. Ну, бачиш, та все вже немає і, і кусочка маленького. І мені хватило, і тобі, да? Ох, ти ж і хороший. Ну, все, більш нема нічого. Включила туман і поливаю троянди. Я там шлангу поклала одну, а тут хочу оцю троянду. Так, написали мені, що це полька, але вона е, ця, що плететься. Ну, я ж поки що не бачу, щоб вона плелась, але я оцю гілочку, ну, не знаю, як зараз хочу її. Так, мені щось рукавички мішають. Я хочу її ось сюди зачепити, бо як піде дощ і вітер, то воно зламає. Як отам у мене одну зламало, вона і не така велика була. І я оце знайшла таку проволочку, у мене є там. Я по малині пускала, а це, видно, лишилося. Ну, це ж закрутила, як, як закрутила. Ну, а тепер треба розкрутити. І поки що в нас немає світла, зараз іще є час і на дворі видно, то це можна так її підв'язати. А як її підв'язати? Зараз, мабуть, отак, так, цю, щоб теж захватити, сюди прикручу. Ось тут муравки по ній треба завтра побризкати. Ой, та, мабуть, не будуть вони квітувати, якщо така оце спека. Так, спочатку пробую, як воно буде тут. І її отуда. Так. Ну, оце так. Більш я такого нічого не могла придумати. Ну, я думаю, так буде поки що держатися. Дуже не буду закручувати. Хай лишиться. Може, потім прийдеться перекрутити. Ну, ще дивлюсь, може, деякі огірочки та на утро будуть. Ось я й не поливаю, а вони ростуть і ростуть. Може, завтра Ліля зайде та їй віддам. Ну, це так. Я думаю, просто тут уже ось попускали на квіти. Буду заливати, не знаю. Бур'янчик тут можна вирвати.
Тиск невеликий води, але в мене там ямочки, і воно так нічого лється. Ну що, я хочу ось тут трішки бур'ян вирву. Тут у мене жовта примула росте. Так, це потім збереться. Ну все. А, оцю ще треба. Бачите? Ой. Якщо розв'яжу. Бо я ж нігті позрізала. Можна розірвати. Так. Ну, оце можна прив'язати отак, правда? І буде нічого. Бо так воно держатися не буде. Зараз отут візьму вірьовочку. О, так. Може, не дуже гарно. Ну, але ж буде держатися. Ще б і оту якось гарненько, там її огірочки держать. Все. Так, це відквітла вже. Оце сміття. Ну, оце так. Ну, гарні вони дуже. Це ж вже відквітають. Ну, так і гарні. Слабенький тиск води. Якби так, знаєте, як е, зазвичай, то це б доставало й сюди. Ну, а так не дістає. Але там ось, бачите, як я поклала, і воно мені позаливало. Ну, а там поки що вручну, бо мені ж треба і на полуниці, щоб була шланга. І на малині. Ой, я ще малинки не зібрала сьогодні, там, може, декілька єсть. Ну, ну, я так думаю, що мені ще треба таких дві полоски. Одну сюди покласти ще. І там понад хатою одну. Ну, там можна і так шланги полить. Отут добре, щоб поливалося. По полуниці є, по малині є, по огірочкам є. Оце з огірків можна було б забрати. Бо вже там так дуже багато. А потім думаю, там може ж і треба буде, хай лежить там. Ну, коротше, дві отаких полоски мені ще треба. Не знаю, це Артем купляв, які вони там по довжині.
Ну, можна і порахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. чотирнадцять, чотирнадцять метрів полоски. О, це значить двадцять вісім метрів треба ще їх купити. Туману цього. Ну, тут покласти. Та все рівно тут одної не хвататиме. Тут іще десь щось вручну. Ну, головне, хоч трішки щось та й поливає.
Ага, пограйся, пограйся, я тебе познімаю. Ну. На ніч. Ой, не дає Віки. Все. Закончилось. Енергія закінчилась, да? Ти заморилась? Ти заморилась? Фендюш? Ага, на Віку дивиться. А, ні, ще. Типа забери, да?
Далеко.
Та понятно. Піднеси ближче, Фендюш. Піднеси. А? Фендюша? Все, це твоя забава закінчилась. Ага, дивиться в вікно. Що там собаки лають? Ну що, не хочеш гратися? О, трішки грається. Ні, я не граю з тобою. Мені ніяк з тобою гратися сама. О, так. Красуня. Ну все, все. Достатньо. Хватить. Ага. І ще одну жертву знайшла. Чудо.